Доброго дня! І це наш новий курс з геометрії 7 класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про початкові геометричні поняття, саме про точку, пряму, відрізок, промінь та кут. Ми з вами про це вже говорили у 5 класі, але зараз ми згадаємо. Давайте спочатку почнемо ось з цього. Розшифруємо слово геометрія. Дивіться. Слово геометрія. Так? Слово гео. Ось ця частинка. Гео з давньогрецького переводиться як земля. Земля, так? Думаю, ви розумієте. Гео, земля. Так. Метрія. Метрія, ну це вимірювання. Не дуже складно це зрозуміти. Вимірювання. Отже, геометрія вона з'явилася тоді, коли потрібно було щось вимірювати саме на землі. Тобто, дивіться, землевимірювання, так скажемо. Тобто це було дуже важливо щось вимірювати. Там, наприклад, коли займалися якимось сільським господарством, будівництвом якихось дорог, та, наприклад, якісь споруд. Так? Зараз ми знаємо геометрію як науку, яка займається вивченням властивостей геометричних фігур. Самими основними геометричними фігурами є точка та пряма. Точка та пряма. Це основні геометричні фігури, геометричні поняття, за яких ми будемо далі будувати інші фігури. Дивіться, точка. Її можна уявити як якусь нескінченну малу фігуру, яка, ну, звісно, яка не має розміру. Яка не має розміру. Її можна отримати, наприклад, якщо ви натиснете на аркуш добре загостреним кінцем олівця, або на дошку натиснете також добре загостреним відбитим шматком якоїсь крейди, наприклад. Так? Пряма – це нескінченно тонка якась нитка, яка тягнеться нескінченно в обидві сторони. Тобто пряма вона також нескінченна. Тож я її ось так намалював. Зараз я скажу про що, для чого це. Дивіться. Точку можна позначати, ну, не можна, її так позначають великими латинськими буквами. Ну, наприклад, точка А. Ось так точку не позначають. Точки позначають тільки великими латинськими літерами. Пряму позначають вже маленькими вже маленькими латинськими літерами. Ну, наприклад, це пряма А. Це пряма А. Ось таким чином. Про взаємне розташування ми можемо сказати, що може бути два варіанти взаєморозташування точки та прямої. Перше, давайте. Точка може належати прямій. Точка може належати прямій. Або пряма може бути проведена через цю точку. Друге, ну, звісно ж таки, точка може не належати прямої, або пряма не проходить через цю точку. У даному випадку у геометрії ось такі випадки їх, ну, записують символічно, за допомогою певних символів. Ну, наприклад, дивіться, точка А належить прямій А. У даному випадку точка А належить, ось це, так, не дуже гарно. Знак належить — це як ось така буква Є. Так? Точка А належить прямій А. Ось таким чином це записують. Одразу таки зрозуміло, що це точка, а це пряма. У даному випадку записують як точка А не належить прямій А. Ось так це записують. Тобто це належить, а це, ну, не належить, звісно ж таки, логічно, так? У даному випадку одна з найважливіших аксіом геометрії, то що через будь-які дві точки можна провести лише одну пряму. Лише одну пряму. Тобто, якщо я візьму ось точку, наприклад, ось якусь точку, так? Якщо я буду проводити через них, не дуже гарно, ось якась точка, гаразд. Ось точка та ось точка. Через них можна провести єдину пряму. Єдину пряму. У даному випадку ми з вами будемо у шкільній програмі вивчати Евклідову, саме евклідову геометрію, яка буде розглядатися на площині. Також є інші види геометрії, але зараз ми будемо говорити саме про евклідову геометрію, яка вивчає властивості фігур, звісно, на площині, саме на площині. У даному випадку ми можемо тепер поговорити про взаєморозташування прямих. Про взаєморозташування прямих. Давайте перше. Перше. Прямі можуть мати лише одну спільну точку. Лише одну спільну точку. Ну, наприклад, ось ця спільна точка, точка А. Це, наприклад, пряма А, а це, наприклад, пряма Б. У даному випадку прямі А та Б перетинаються в точці А. Ми можемо також це записати за допомогою символів. Тобто А перетинає, ось це знак перетинає, так, перетин. Перетинає пряму Б по прямій, вибачте, по точці А. Ось таким чином це записують.
Другий варіант розташування прямих — це, щось я не то малюю, не то пишу. Це прямі можуть не перетинатися, тобто не мати жодної спільної точки. Ось таким чином, наприклад, пряма А і пряма Б. У даному випадку, якщо прямі не мають жодної спільної точки, вони паралельні. Це записують ось таким чином. А паралельно Б. Тобто ось такі дві прямі, якби маленькі, які паралельні. Дуже логічно. Ось таким чином. Якщо, наприклад, ви можете сказати так, що коли ми з алгебри вивчали функції, так, графіки могли збігатися, так? Прямі у даному випадку, ну, вони також можуть збігатися, але це вже буде одна пряма. Це вже буде одна пряма. Отже, такий варіант не має сенсу взагалі розглядати. Також про що я хочу поговорити? Так, про відрізок. Дивіться, про відрізок. Якщо ми на прямій якісь дві точки відмітимо, ось точка, ось точка. Так ось частина прямої, яка відокремлена двома точками, які належать прямої, і ця частина, вона лежить між цими точками. Ця частина називається відрізком, тобто ось ця частина, вона називається відрізком. У даному випадку відрізок ми можемо називати як А, Б, так БА. Тобто у даному випадку це не принципово. У даному випадку А та Б це кінці відрізка, тому так, звісно, не принципово, як ми будемо його називати. Так? Також про те, що путають іноді. Якщо, наприклад, я візьму ось відрізок, наприклад, та якийсь ось відрізок, так? Відрізок, наприклад, АБ та відрізок, наприклад, СД. У даному випадку відрізок АБ та відрізок СД, вони не перетинаються. Вони не перетинаються. Звісно, частина прямої відрізок, відрізок не нескінченний. Відрізок кінченний. Тому СД не перетинає ні в якому разі у даному випадку АБ. А ось дивіться, якщо ми, наприклад, розглянемо ось такий випадок. Пряма А та пряма Б. Ось таким чином. На перший погляд може здаватися, що і прямі не перетинаються, але ми ж не забуваємо, що прямі вони нескінченні, так? Вони нескінченні, тому у даному випадку, якщо ми продлимо просто кожну пряму, ну, в даному випадку навіть пряму А продлимо, то ми побачимо, що пряма А перетинає пряму Б десь ось цій точці. Так? Тому що коли ми малюємо, ми не можемо малювати нескінченну цю пряму. Ми малюємо лише її частину.
Тепер поговоримо про промінь. Поговоримо про промінь. Якщо ми візьмемо, знову ж таки, якусь пряму, відмітимо на ній точку, ну, наприклад, точка А, так? То у даному випадку ця точка А ділить пряму на два промені. На два промені. У даному випадку, щоб розуміти, про який з променів ми будемо казати, нам потрібно ще відмітити одну точку на цьому промені та одну точку на цьому промені. Чому саме так? Дивіться. Для того, щоб назвати промені. Як їх назвати? Спочатку потрібно писати початок променю. Початок променю, ну там тут дивіться, ось цей промень. Він тягнеться нескінченно туди, а ось тут його початок, так? Початок — це точка А. Тобто в даному випадку ось цей промінь — це промінь А, а на другому місці що поставити? На другому місці ми можемо поставити будь-яку точку, яка належить цьому променю. Ну, то це точка АС. Тобто в даному випадку це промінь АС. Аналогічно, ось цей промінь — це буде промінь АБ. Це буде промінь АБ. У даному випадку це два різні промені однієї прямої зі спільним початком. Зі спільним початком. І у даному випадку ці промені називаються доповняльними. Доповняльними промені. Знову ж таки, саме ті промені, які різні, і ці промені однієї прямої, і вони мають спільний початок. Вони мають спільний початок. Вони доповнюють один одного до однієї прямої. Тобто промені АС та АБ є доповняльними. Але дивіться, наприклад, якщо ми візьмемо, наприклад, промінь БА, то буде ось цей промінь, так? Це початок, і ось туди він йде. А й промінь АЦА, промінь СА, ось цей промінь, і він йде ось туди. Початок йде ось сюди. У даному випадку, якщо ми з'єднаємо ці промені, промінь БА та промінь СА, ми також отримаємо пряму, одну пряму, але ці промені вже не є доповняльними, тому що вони у даному випадку не мають спільного початку, не мають спільного початку. Також, якщо говорити про те ж саме, що промені можуть збігатися, але це вже буде один і той самий промінь, тому, знову ж таки, таку ситуацію немає взагалі ніякого сенсу розглядати. А тепер поговоримо про таке поняття, як кут. Таке поняття, як кут. Кут – це геометрична фігура, яка утворена двома різними променями зі спільним початком. Наприклад, ось початок двох променів, ось промінь та ось промінь.
У даному випадку ось так ми можемо позначити цей кут, саме цей кут. Кут можна назвати трьома літерами. Наприклад, перша літера, наприклад, літера ось тут, це літера А буде, і якусь точку ось тут позначимо, та ось тут, наприклад, точка Б ось тут буде, а ось тут точка С. У даному випадку цей кут можемо позначити як кут БАЦ або кут САБ. Вибачте, кут САБ. У даному випадку дуже важливо, ну, не принципово, яку ми точку візьмемо спочатку, цю або цю, але запам'ятайте, що завжди у назві кута, завжди усередині повинна бути вершина кута. Повинна бути вершина кута. У даному випадку ми також можемо цей кут назвати однією літерою. Кут А. Кут А. Ось таким чином. Але якщо ми, наприклад, проведемо ще один промінь і позначимо ось тут, наприклад, точку Д, то ось таким чином вже не зрозуміло, про який кут саме буде йти реч. Про ось цей великий, або про ось цей маленький, або про ось цей маленький. Тоді у даному випадку буде доречніше позначати саме трьома літерами цей кут. Кут також ми можемо розглядати як... Зараз я ось тут напишу. Коли ми його називаємо, ми можемо також і включити його ось цю частину, яка знаходиться в внутрішню частину кута. Так, кут він ділить площину на дві частини. Внутрішня частина кута та зовнішня частина кута. У даному випадку внутрішня частина кута – це ось ця вся частина. Ми можемо сказати, що, наприклад, ось точка. Ось точка F, наприклад, точка D, ось точка N, точка I. Ми можемо сказати про точки D і F, що вони належать внутрішній частині кута, а точки N та M вони не належать внутрішній частині кута, вони належать зовнішній частині кута. У даному випадку ми можемо говорити також про зовнішню та внутрішню частину кута. Дивіться, ось це внутрішня частина кута, наприклад, ось цей кут, так? І ось цей кут. Це вже зовнішня частина кута. У даному випадку це також буде певний кут. Це також буде певний кут. У даному випадку ви можете бачити, що вони разом утворюють коло. Так? Вони разом утворюють коло. І у даному випадку Ось це коло, воно утворює кут 360 градусів навколо цієї точки. Ми поки що, ми потім на наступних уроках про це поговоримо. Якщо наші промені, якщо наш кут, тобто його сторони, так, ось ці промені, вони називаються сторонами кута. Якщо його сторони є доповняльними променями, тобто в даному випадку це буде ось таким чином, то ось цей кут, він називається розгорнутий, він називається розгорнутий кут. І у даному випадку дивіться, ось це також розгорнутий кут. За внутрішню або за зовнішню частину не, в даному випадку не принципово, що ми ураховуємо. Внутрішньою частиною може бути або ця частина, або ось ця. У даному випадку це не має різниці, тому що це буде повністю однакові частини однієї площини. На цьому поки що все. На наступному уроці ми з вами поговоримо про вимірювання відрізків та кутів. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.